Як ви ставитеся до президента і що ви думаєте про справу Кривоноса?
Про президента або добре, або ніяк. Тому ніяк. От. Ну, добре, давайте, віджартувався, але зараз пару слів серйозно. Зеленський — трагічна постать української історії. Ми маємо приклад сторічної, рівно сторічної давнини, коли більшість населення України у 1922 році, замість того, щоб підтримувати, приміром, УПА або, ну, навіть того ж армію Махна, піддалася російським наративам і сказала: да, напевне, щоб избежать жертв, надо с россиянами дружить. Через 10 років, в 1932-33, вони вже їли власних дітей і вмирали мільйонами від Голодомору. Зеленський, як типова радянська людина, яка виросла в наративах і ментальності Радянського Союзу, зараз проходить дуже-дуже складний шлях усвідомлення себе українцем. І на цьому шляху поруч з ним опинилася ціла когорта людей, які теж, по суті, є малоросійськими, совєтськими людьми, для яких Бандера і досі не є героєм, які і досі вірять в те, що, можливо, з Росією можна домовитись, і які, можливо, навіть в своїх спічах, в своїх, ну, в промовах, в своїх якихось діях ненавидять і борються з українцями більше, ніж з російськими агентами у силових структурах та СБУ. Зробити ворогом героя України, ну, можливо, не номінованого там орденом Героя України, але справжнього героя, бойового генерала, під орудою якого воювали справжні воїни. Подивіться, який пост Валерій Маркус написав про Кривоноса. Людина, яка взяла в найскладніші хвилини, години нашої історії під свою оруду один з найважливіших стратегічних об'єктів поблизу Києва, я маю на увазі аеропорт Жуляни, від якого до Гостомеля якихось 10-15 кілометрів.
Тобто можна, москалі мріяли висадити десант під Васильковом. Не сумніваюся, що у них була така сама мрія висадити десант в Борисполі, в Жулянах і все. Київ оточений з чотирьох напрямків, не знаю, чи встояв би, якщо б туди почали сідати іли з псковськими десантниками і там, не знаю, всякими бурятами бойовими чи вагнерівцями. Встояв би, вірю, встояв. Але зараз робити з нього ворогу народу в критичні моменти історії, яким треба бути тупим, яким треба бути наглим, яким треба бути недалекоглядним, яким треба бути дрібнозаздрісним, щоб, розуміючи, що людина, яка, ну, дійсно в публічному полі може складати конкуренцію нашому єдиному главнокомандуючому, ну, це, хотів сказати, за межею мого розуміння, але ні, не скажу. Це якраз в контексті розуміння нинішньої влади і мотивів їхніх дій. Ми знаходимося в стадії формування такого, знаєте, тоталітарного режиму. Я безумовно розумію, що світ складний і не прихильник таврування і навішування ярликів, але, ну, переслідування Кривоноса – це абсолютно бздура. Це диверсія. Це ідеологічно-психологічна диверсія проти воїнів вмотивованих, які в перші дні російського вторгнення брали ініціативу на себе і